Ось таку мікрозелень ми виростили в себе на підвіконні. Це був мій перший досвід вирощування мікрозелені, і зараз я вам розповім, з чого все починалося. З самого початку ми замовили в інтернеті ось такий бокс. Давайте подивимося, що нам в ньому прийшло. Перше, це інструкція. Так, все зрозуміло. Далі були лляні коврики, їх було рівно 12 штук. Також було 7 лоточків, ось вони. Було насіння для пророщування, ось таких маленьких зіп-пакетиках. Також був перекись водню і бризкалка для води. Всього в набір входило 12 видів насіння. Ось ви можете їх зараз перед собою бачити. Тому набір і називається 12 врожаїв. Я раніше мікрозеленням не займаюся, тому буду робити все по інструкції. Перше, що пише інструкція, це потрібно відміряти 500 мл води, додати туди перекись водню. Отриманий розчин залити в пляшку, якою ми будемо в подальшому обризувати наше насіння. Так, зверніть увагу, що бризкалка має два положення: виключена, включена. І ось тут треба включити, щоб вона була включена. Якщо вона не бризає, не лякайтесь, вона не поломана, просто треба перепхнути положення цього зеленого наконечника. Далі потрібно замочити лляні коврики в воду. Причому треба їх замочити доволі таки добре, щоб вони повністю пройшли водою. Після цього викладаємо коврики в лоточки. Лишня водичка стікає. Я вирішив вибрати на початок два салати, тому що 6 я ніяк не з'їм одночасно. Рівномірно розподіляємо насіння по коврику. До речі, зверніть увагу, я висипав не все насіння. Мені було цікаво, який буде результат. Трохи насіння в пачечках я лишив. Далі беремо нашу бризкалку і добренько так пшикаємо насіння. Після цього кладемо лоточок на лоточок, зверху ставимо порожній лоточок і, як пише інструкція, потрібно чимось притиснути. Я взяв пачку кукурудзної крупи. В такому вигляді ставимо в темне місце на добу. На наступний день ми бачимо, що насіння почало проростати. Інструкція каже, що треба його відкрити і попшикати ще раз. Після цього знову кладемо в темне місце. На третю добу ми бачимо, що рослинки вже почали формувати стебла, тому вже ми не кладемо судочок на судочок, а лишаємо їх ось в такому вигляді відкритими. Знову ж таки додаємо вологи через наш розпилювач. І залишаємо наші судочки вже на сонечку, для того, щоб листочки ставали зеленими. Через 7 днів маємо ось такий результат. Дивіться, яка гарна коренева система. Вирізаємо мікрозелень ножицями та кладемо до салату. Мікрозелень зараз в тренді. Вона може не лише придати смаку вашій страві, але й зробити її більш вишуканою. Мені вирощувати мікрозелень дуже сподобалось. По-перше, це швидко, лише 7 днів. По-друге, це дуже просто, немає нічого складного. Майже 100% ви отримаєте результат. Просто насипали насіння по лляному коврику, час від часу його поливаєте. Особливо це класно, якщо у вас є діти, і діти, знаєте, вони не хочуть чекати довго, вони хочуть посіяти насінину і сьогодні, завтра вже побачите, як та рослинка всходить.
От якраз для таких ситуацій це клас, тому що ви сьогодні посипали насінням на коврик, а через 7 днів у вас вже фактично готова страва. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляд.